Зірка різдвяна на небі сіяє, на землю приносить надію й добро. То щиро ми щастя вам всім побажаєм, а ваші серця хай зігріє ласка Господня й тепло. Хай ангел Господній різдвяної ночі вашу світлицю сяйвом осяє і з неба дарунки щедро складає. Віру до серця, вічність у душу, мудрість у скроні, а статки в долоні. Христос ся рождає!
Веселий день, весела новина, вітає Ісус вас, маленька дитина. Вітає і хоче вам щиро сказати, благословення принести до хати. Може, й в тій хаті кого бракує, а може, й в тій хаті хто гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні, всіх вас вітаєм на Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі. Хай їм Бог в кожнім ділі допомагає. Христос ся рождає!
Подяка вручається вертепу з Великосільського старостинського округу за участь в огляді вертепів Старосамбірської територіальної громади «Коляда єднає нас». І вручаємо керівнику Анатолію Сичу. Гарну світлину ще, будь ласка, собі зробіть.
Я вінчую, як жидівка, бо з дитинства файна дівка. Хай біда від вас тікає, гривня хати не минає, щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, щоб з дітей вам була втіха, а мені грошей півміха. Ну а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду, не давайте копійки, бо діраві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Христос ся рождає!
Щиро дякуємо вертепу села Велика Лінина. Дякуємо і вручаємо подяку керівнику Наталії Сенеті. Спільна світлина.
Ісус Христос охрестився у річці Йордані. Він крокує нині світом у славі, у шані. Дай Боже вам і нам, і місту, і селу, і кожному двору щастя, достатку, щоб не було упадку ні в хаті, ні в стайні, ні в жодній родині. Дай нам, Боже, перемоги! Слава Україні!
Героям слава!